Всім привіт! Сьогодні в мене вже якесь там було 12 питання, яке зводиться, просте питання, за кого голосувати. Тобто починає здалека, от що там сьогодні, як, і якийсь там аналіз ситуації, а насправді потім, ну а за кого голосувати? Знаєте, є багато питань, які, верніше навіть не питань, а є дуже багато псевдоальтернатив. От наше все зараз сучасне життя, тобто наш дискурс, який нам провокують засоби масової інформації, він весь складається, по суті, з псевдоальтернатив. За кого голосувати? За ЗЕ чи за П? Ну, як пишуть, знаєте, скорочено ХЗ. Ну, направду, тому що я ту позицію вже пояснював, я ще раз спробую про це, ще раз до цього повернутися, тому що це важливо, на мою думку. Вибір полягає в тому, що ви вибираєте менше зло, і ви вибираєте певний ризик, що в одному випадку, що в другому, на який ви не здатні вплинути і який ви не можете спрогнозувати. Тому що Порошенко – це консервація цього негативного тренду, де з одного боку йдуть гасла, популізм, з іншого боку йдуть зовсім інші процеси. І цей популізм, який використовує патріотичну риторику, він робить більше зла в перспективі, ніж добра. Я поясню чому, по одній простій причині. Народ, який зомбований руським міром, або навіть який є, знаєте, постсовковий, він є нейтральний, він не є патріотичний по своїй суті. Ну і це не є, ну тобто нам треба теж вважати, що є такі люди, вони зможуть бути абсолютно цілком добрими, щирими, хорошими, ну вони не є такі от проукраїнські патріоти. Тим паче не ура-патріоти. Так от, ті люди, які не є такого настрою, вони є українці, їх можна, як кажуть, перетягнути в свою віру, переконати, але це не можна зробити примусом. Але я вам скажу точно, чим не можна зробити. Це тоді, коли вони бачать оцю шизофренію, коли вони бачать, як злодії, як мародери, по суті, коли вони йдуть в вишиванках, коли вони тримають руку на гімні, на гаманцях з долярами, знаєш, так приємно, руку тримаєш на гаманці з долярами, а всі думають, що ти тримаєш руку на серці, бо грає український гімн. От, і вони носять квіти до пам'ятнику Степана Бандері, з якого зробили ідола. І той самий Бандера воскресний би взяв автомат і розстріляв в першу чергу тих, хто до нього з тими квітами ходять. Ну, не всіх, звісно, тому що дехто ходить щиро, поклоняється йому як певному символу, хоча, знову ж таки, роль Бандери в історії – це інша тема, так, і я взагалі проти ідеалізації будь-яких осіб в історії, як таких. Тобто треба розуміти їхню роль, їхню місію, але без того тупого поклоніння, яке завжди, завжди воно шкодить. Так? Оця міфологізація без критичного аналізу. Але добре, менше з тим.
Це населення там тих регіонів України, яке підтримало, зокрема, Бойка. Чому? Ну, бо він поїхав до Путіна, він, типу, он свой, он же ж з Росії, так, з Великої Росії. І вони не вникають, ті люди, в те, що Велика Росія – це насправді зовсім не цей постсовок, і що це зовсім не соціальні гарантії, і що це не є дешева ковбаса, а тим паче це не є російська культура, якщо вже так взяти. Що це зовсім інше. Але оцей наш західний вектор – це теж зовсім інше. Те, що в Європі добре живуть, це ми не станемо добре жити, коли ми туди приєднаємося. Тому що добре жити – це треба добре самим жити. Тобто потрібно розуміти, що відбувається, потрібно висувати зовсім інші вимоги до тих, кого ви ставите над собою. Знаєте, колись вже багато років пройшло, час летить, у 2014 році, коли я презентував свою першу книжку «50 фрагментів реальності», на презентації мудрий чоловік Юрко Возняк, царство йому небесне, немає його вже з нами. Він сказав, що вибори – це коли вибори, справжні вибори, це коли громада приходить до того, хто серед неї є найбільш авторитетний, найбільш кмітливий чи найбільш хоробрий, і каже: слухай, от нас, ти нас очолюй, тому що треба приймати рішення. Це є та пряма демократія, яка була в тій ж самій Запорізькій Січі. І там дуже мало хто залишався, як кажуть, при почестях, так, з тих колишніх. Тому що багато хто закінчував буквально попрощався з життям через те, що він от ходив, вимахувався, потім, коли дійшло до діла, і йому довірили керувати і вести за собою, він щось не зробив. Натомість ті, хто все-таки виправдав довіру, хто справді виявився вождями, вони були дуже в пошані, і про них складають легенди, і по нинішній день їх пам'ятають. Тобто я маю на увазі, до прикладу, про отамана Сірка, так, як про легенду, але який реально був обраний з ватажком впродовж там не однієї каденції, а там кількох. Чому? Тому що він справді виправдав довіру своїх побратимів. Тобто це є народовладдя, це є громада. Але в нас воно не працює зараз і не може працювати. Не тому, що людина змінилася, людина, яка була, така і є. Але змінилася ситуація, змінилися впливи на людей. І зараз формується це все засоб масової інформації, і тому по-іншому це працює. Просто це потрібно розуміти, тому що ще в нас тільки ще розвалювався Союз, чи він же тільки розвалився, десь в той час відомий австрійський соціолог, філософ Єврей за походженням Карл Поппер, він сказав дуже одну знакову річ, яку не люблять цитувати, але ця річ сказана, вона є зафіксована, що телебачення – це є найбільша загроза демократії. Я, можливо, там не дослівно цитую, так, зараз по пам'яті, але суть є та сама, що телебачення – найбільша загроза демократії, тобто як найбільший чинник інформаційного впливу. Сьогодні це вже не тільки телебачення, це соцмережі, це Ютуб, це от інтернет, так, він є таким дуже потужним чинником, який замість телебачення впливає на свідомість. Але згадайте слова Папи Римського, далеко не дурного чоловіка, який сказав наступне, що інтернет – це велике благо. Чому? Тому що якщо ви шукаєте, ви зможете знайти. Ви можете знайти альтернативну інформацію, ви можете послухати тих людей, які мислять по-іншому, нестандартно, не шаблонно, і принаймні тоді подумати самим. Тобто знайти однодумців, з ними переписуватися, що часом відбувається, але дуже мало. Знаєте, на загал, що найбільше мене тривожить, от я пишу вже там вже з 2012 року. Я, мабуть, вже зараз перестану писати, я вже втомився від тих банів, мене сьогодні знов, ну, просто абсурд, мене сьогодні знов забанили по новій, що буду, перебуваючи в бані, якась сука, вибачте на слові, стукач, написала кляузу, і знайшли, хтось покопався, знайшов мій допис від 2015 року. Так? Де я вжив неполіткоректне слово «москаль». Ну, я в поясненнях нашому дорогій адміністрації Фейсбуку я написав, що слово «москаль» і слово «жид», вони вживаються в творах, зокрема Шевченка, і вони не носять лайливого змісту без контексту. Москаль – це ж був фактично той, кого призвали до війська, так? А жид – це до сих пір в Польщі інакше не називають, як жидзи. Тут це не, там немає негативного контексту. В нас негативний контекст з'явився вже коли прийшли визволителі, і в яких була назва єврей. Ну, від гебрей, там, юдей, єврей. Так? По суті, це є синонім, але єврейська тема – це окрема тема, я до неї неодноразово там, скажімо, повертався, і за це теж я розумію, що отримую я порцію негативу дуже серйозно, хоча я кажу, я люблю єврейську музику, мені цікава єврейська культура, мені цікаві виклади кабалістичні певні речі, які я їх порівнюю з тими езотеричними іншими речами, про які мені там десь відомо щось там я читав. І я тут дуже виважено підходжу. Але коли я говорю про негативні речі, так, коли я говорю про елементи расової нетерпимості чи фашизму, які підрозумівають вищість над іншими, а відтак ставлення до інших як до худоби, то я говорю про це як негативне явище, заручниками якого стають звичайні євреї, які потім потерпають від того, що спровокували ті маніпулятори, які, на жаль, сьогодні керують грошима світу цього. Керують грошима світу, керують засобами масової інформації. І навіть як на одному такому єврейському сайті, я буквально ту публікацію зберіг, там так гарно так сказано, так буквально майже відкритим текстом, що не стільки равин, головний хабадівський равин Шмуль Камінецький, об'єднав навколо себе багатих євреїв, як він зробив їх багатими. Це перегукується з тим, що пише єврей-антисеміт, так, вибачте, такий оксиморон, Едуард Ходос, екс-голова Харківської єврейської общини, який потім перейшов в православ'я. І він, власне, розповідає про те, що на його очах гроші для того, щоб ставати, багатіти і займати чільні позиції в бізнесі, як вони передавалися через синагоги. Це стверджує єврей Ходос. Знову ж таки, ми розуміємо, що наші олігархи, вони чомусь виникли, мабуть, не випадково. Хто знав у нас, от я пригадую себе, який там от бізнес, ну ясно, там треба якось виживати, крутитися. Де я задумувався над такими речима, як от маніпуляції свідомістю, впливи. Тобто я з часом це побачив, з часом це зрозумів, там, коли бачив, спостерігав, читав. А тоді ні, тоді я там займався якимось там, то що скажуть, бізнес, підприємницька діяльність, не вникаючи. А ті люди, такі як Садовий наш, як Коломойський, як інші олігархи, тому що Садовий теж олігарх, вони вкрали всенародне майно, дуже добре розуміючи, для чого їм гроші і як це мало відбутися. Це є афери з приватизаційними сертифікатами, це є вкладення коштів засобів масової інформації для маніпуляції свідомості і так далі. Тобто це десь отак воно відбувалося, і це відбувалося неспроста. Неспроста відстрілювалися ті, хто був неугодні. В тому замішані спецслужби, КГБ, звісно. Це спецслужби, повірте мені, мені от один товариш розповідав, читав спогади одного з мосадівців. Він каже, дуже поширене явище – це коли вербують своїх агентів, своїх там сторонників від імені інших розвідок. Там все дуже переплутано, дуже все непросто, тому, знаєте, а там, де непросто, це як глобальне казино, як фінансова ця система. Там багато брехні, а за тою всією брехньою стоять прості речі. Тому я кажу, я примітивний конспіролог, я не хочу там вникати, хто там кому Рабінович на тих верхах. Скажу просто, що сама глобальна фінансова система, вона породила ситуацію ту, яку ми нині маємо, і вона сама веде нас, сама себе до самознищення або до проміжкового етапу встановлення диктатури. Кошти, які неконтрольовано випускаються з одного центру, під відсоток стає все більше, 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 за ними нічого немає. Ще Бернар Ліотар в своїй книжці «Душа грошей» писав, коли давно було написано, що лише 2% всіх фінансових операцій в світі вони обслуговують реальний сектор економіки, а 98% це є, ну, так, деривативи, так? Це торгівля акції, це казино, це ну, глобальне казино, я маю на увазі торгівля акціями, ф'ючерсами, форвардами, тобто це є похідні фінансові інструменти, які не обслуговують реальну економіку. Тобто, а це означає, що гроші, які є, по суті, особливим видом товару, так, як нас вчать економістів, вони, це є фікція. Тобто за тим товаром немає ніякої реальної вартості. Значить, як її, ту реальну вартість підтримувати? Тільки методом певного тиску, встановлення певних правил обов'язкових. Це такий м'який, м'який метод насильства, який вперше він проявив себе, коли після Другої світової війни в містечку Бреттон-Вуд було запроваджено світовою валютою долар. Потім в 71-му році відмінили прив'язку до золота, потім перейшли на іншу систему. Тут не зараз не про це. Гроші керують. Як гроші керують? Гроші керують через засоби масової інформації. Засоби масової інформації формують політичне середовище. І тому, що ця система так працює, а я це описую трошки по-інакшому, може так трохи більше з таким стьобом. От, що таке олігархічно-охлократична система або просто охлократична система? Це коли хитрожопа меншість вибирає нікчемність руками зомбованої більшості. Тільки оцю більшість, оця хитрожопа меншість зомбує своїми засобами масової інформації. От і все. От і ми маємо те, що маємо. І коли ми зрозуміємо, як це працює, тоді ми почнемо на це по-іншому реагувати. І знову питання, а що робити? От, ну, а що робити? Хоч бери головою, бийся, знаєте, як то анекдот. Тато з сином біжать до поїзда, обвішані клунками, торбами, біжать, а поїзд так чух-чух. Вони ще більше піддали ходу, поїзд чух-чух. Вони вже близько, поїзд поїхав, тато кидає торби сину в чоло. Хлоп. Каже, тато, за що? Сину, що робити? Що робити? Знаєте, отак і мені питають, що робити? Я вам скажу, я, тобто, поділюся чи дам відповідь на це запитання. Дивіться, в тій ситуації, в якій ми сьогодні перебуваємо, ЗЕ, тобто Зеленський – це глобальні еліти, глобальні євреї, неважно там, як їх там обізвати.
Які містечкові наші трошки шкодять. Ну, вони, по-перше, путаються під ногами, по-друге, вони маніпулюють, тобто вони через популізм вони не хочуть приймати певні речі, які від них вимагають. Знову ж таки, ті не хочуть це дуже сильно це ламати через коліно, це має бути все добровільно прийнято. До прикладу, той самий ринок землі. Так? Ну, пригадуєте, як нам розповідали, там приватизація, яке то благо. Ну, ми бачимо, яке благо. Всі платимо тарифи, так? Розуміємо, коли ці структури належать там Фірташу чи групі російської ВС Енерджі, як Обленерго, там, чи ще комусь з наших олігархів. Так? І от ми їм всім платимо, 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 вони мають мільярди, ми маємо проблеми. По-моєму, вже 75 мільярдів неплатежів, чи щось я якусь таку цифру чув, тобто якісь шалені вже неплатежі по комунальних послугах, а що далі? Ну, а далі? А далі треба щось робити. І будуть щось робити, будуть той народ гнобити так, що він вже не пікне, і переконають його, і змусять його погодитися, вірніше, змусять прийняти фактично продаж останнього ресурсу, тої землі сільськогосподарського призначення, можливо, найціннішого ресурсу, і все, і перетворять в рабів, безправних, німих рабів. Ті, що активні, виїхали, десь там будуть працювати, і, можливо, і добре, що виїхали, бо в Європі там теж не солодко. Ну, але таке. В контексті сказаного, вибори ЗП. От З, я вже сказав, що це є глобальні еліти, яким потрібно зачистити тут містечкові. П – це тут містечкові, які все одно зачистяться рано чи пізно. Тобто, якщо взяти стосовно ризиків, які зараз є, від вибору З ризиків більше, ніж то, що залишиться П. Знаєте, як з тими комарами в тій притчі відомій, коли чоловік йшов через болото, побачив там зв'язаного, якого обсіли комари. Він пробує розв'язати його, це не вдається. Тоді думає, ну що, ну хоч взяв, обігнав комарів, а той відкрив очі, запухші, каже, що ж ти зробив? Ті хоч крові нассалися, нові прилетять. Розумієте, це є така ситуація. Немає вибору, тобто ви можете вибрати більше або менше зло, яке насправді вийде зовсім не більше або не менше, а навпаки, ніж ви сподівалися. Дуже важко вгадати, тому що вибору нема. Ну, просто треба розуміти, кожен з нас в кожній конкретній ситуації має діяти так, як ця ситуація підкаже. Дякувати Богу, ви маєте чим зайнятися без виборів. Живете своїм життям, живіть. Просто розумійте, куди це рухається, і відповідно собі, ну, скажімо, готуйтеся до того, передбачайте, думайте. Я, наскільки там дасть мені Боже час, натхнення, я буду ділитися тим, як я це розумію. На сьогодні сказав те, що сказав. Тому не потрібно вв'язуватися в ті всі ігри. Нічого це не змінить. Просто розумійте, як працює, вам тоді буде легше. Займайтеся своїм, живіть своїм життям, робіть щось добре один для одного, бо це насправді важливо. Почуємося, побачимося. Дякую, хто дослухав.